Привіт усім! Сьогодні з'ясуємо, що краще: старий добрий Windows 10 чи новенький, але не зовсім зручний Windows 11. Хто швидше, хто стабільніше і просто кращий для щоденного користування. Поїхали! Почнемо з того, що бачить кожен користувач: інтерфейс. Windows 11 отримав закруглені вікна, нову панель завдань і пуск по центру, що виглядає сучасно, але деяким це взагалі не подобається. У Windows 10 класичне звичне меню пуск. Іконки ліворуч, усе знайоме. Тож, якщо хочеться щось нове, Windows 11. Якщо любиш стабільність, десятка. Windows 11 оптимізований під нові процеси і на сучасні ПК. Він реально швидше завантажується та трішки менше споживає енергії. Але на старих ноутбуках чи ПК Windows 11 може лагати, бо не всі мають TPM 2.0 або нові чіпи. Тобто ще Windows 11 вимагає TPM 2.0. По-другому треба обходити в файлах, ну, заходити в файли реєстру і обходити перевірку компонентів. Windows 10 працює майже скрізь і стабільно навіть на стареньких компах. Сумісність програм — ще один аргумент. Більшість софту працює і там, і там, але деякі старі програми краще ведуть себе саме на Windows 10. Ігри тут майже пріоритет, але Windows 11 має підтримку Direct Storage і Auto HDR. Тож у нових іграх може бути трішки краща графіка. У плані безпеки Windows 11 виграє. Там нові технології захисту, захисту від шкідників, TPM і Secure Boot. Але це ж іноді створює проблеми під час установки. Windows 10 теж отримує оновлення, але Microsoft планує повністю зупинити підтримку у 2025 році. Тому, якщо бути на майбутнє, Windows 11, якщо просто стабільно працювати зараз, Windows 10. Дивіться, та ще Windows 10 вже не підтримується Microsoft. Але до 2026 року на Windows 10 будуть виходити оновлення драйверів Nvidia і другі драйвери. Ну, після 2026 вже все. Так що, якщо у вас карта Nvidia, наприклад, краще сразу перестановитися на Windows 11. Вот.
Отже, підсумуємо. Windows 10 стабільна, проста, працює скрізь. Windows 11, Windows 11 новий дизайн, краща безпека, але не всім підходить. Я б сказав, якщо твій ПК новий, став 11. Якщо старий, не поспішай, Windows 11 ще тримається. А що ти думаєш? Напиши в коментарях, яку б Windows ти зараз використовуєш, десятку чи 11. От, наприклад, я використовую 10 Windows. Вот, 10 Pro. Ну, надіюся, тобі сподобалось це відео. Ти на мене підпишешся, а я кажу тобі до побачення!